Від самого початку, як сюди приїжджав, то я розумів, що буде щось цікаве. Цікаве через те, що по Гуглу дуже все якось тут тісно. Але я ж також зрозумів, що по Гуглу може показувати те, що було тут 3 роки назад, а зараз може зовсім по-іншому бути. Ну, в цьому випадку, що в Гуглі, що тут одинаково. В принципі, якщо дивитися отак ззовні, то начебто і нічого важкого не повинно бути. <clears throat> Ворота з вулиці, ворота в ангар. З цієї сторони досить широкі ці чорні ворота. І місця достатньо, але нюанс в тому, саме нюанс в тому, що паралель чи перпендикуляр не співпадає. Тобто ці ворота чорні, заїзд, і там отак треба заїхати. В результаті сильно треба залізти туди, або ж головою прижатися туди, втиснутися. І от в цьому і вся була ізюмінка. Тут заїзд попід оцю рельсу. Попід оцю рельсу і так от. Зараз буду виїжджати. Вниз вже на максимум опущене. Зараз буду виїжджати, і тому ця картинка обірветься, але потім на дворі побачимо ще, як там. Тепер тут ось сідає на саму землю, ми його чуть-чуть припіднімемо. Трошки припіднімемо, щоб низ приопустився. Бо низ погано сідає. Вже на всю будемо пробувати виїжджати. Оце ось така вузькота. Сказав закрити двері. Виїхали. І причому прицеп ще треба було гратися по висоті, передок приподимати, щоб вийшов задок нормально.
Все, акуратно. Грація. А тепер наперед подивимося. Дядько хоч не кричав, не забороняв камеру. Ну це просто жлобство. Це ж треба, як все зробити. Оце ось так ззад і ось перед. Тут хіба я ось проходжу. Жирний такий. Щуплий, як кажуть поляки. Стоїм біля стовба. Ну і з цієї сторони. З цієї сторони ось отак. Це я так трикутничком трошки вийшов. А як був там, стояв на позиції, то біля оцих синіх палок стояв поряд. Ну, в общем, вузько, вузько, вузько. Вузько, тісно. Тепер ждати, поки вони це скло розгрузять. Враховуючи те, що це італійці, то це тут можна півдня простояти. Розгружали в мене так стояк за 2 години, за півтори і за годину. Якщо дивитися на цю площадку, то вона уходить вниз. І коли виїжджав, то потрібно було трошки гратися. Трохи виїхав з піраміди на половинку, і треба було підняти передок прицепа, аби не поволокти його, того стояка, за собою. Ну, навіть і тут треба було бути уважним. Ну, а з самою вигрузкою, з місцем вигрузки я таки не помилився. В гуглі, коли дивився, то було видно, що тут буде щось цікаве. Я так розглядав оце одні ворота і заїзд сюди або ж вон туди. І там далі ще одні ворота є, але там геть і в гуглі не видно було, що там, можливо, якесь буде щось моє. Ну і ось так от стоїть машина. Там буквально 20 сантиметрів до воріт. І тут, якщо так по прямій, то пів метра, щоб упертися в ворота. Зараз як ворота відкриються, то це буде 30 сантиметрів і привіт. Якщо нормально заїхали, то виїхати повинні геть добре. Тут зараз же ж витягуємося і поїхали. Все.
Ще документи ждати. Я думав виїхати туди, де я стояв, де знак дорожній видно, і через дорогу від нього головою сюди стояв я під обочиною, там такий кармашик маленький є, так в притірочку до дороги. Сказав 10 хвилин почекати документи. Виїхав так, що вон ворота закрити можна, вон він той куток виймає. А зараз заберу документи і поїдемо назад через місто, як я заїжджав. Ну, місто, сильно я сказав, через село. Так, тут тісно, що геть і з воріт вигнали практично. Зараз знов на цей островок стану, щоб хоч документи до кучі скласти. Бо все щось бігом-бігом.
After 200 meters, turn right, then turn left.
Вон як асфальт припіднімається. Крутився тут, розвертався. Друзі, цей дублик додаю все в тій же Італії, але вже в інший час саме монтую відео. Ви знаєте, в мене зараз все добре. Стою на вихідному, Італія, промка, 4 кілометри до моря. Піду ще прогуляюся завтра, але не у всіх так добре. Ви знаєте, ми всі втомилися. Хтось втомився від війни в цілому, від цих слів, хтось втомився від того, що живе на чужині, хтось втомився від того, що взагалі немає де жити, а комусь нема коли втомлятися через те, що вони напередку, задля того, щоб ми з вами не втомлялися або втомлялися. Тому я буду дуже коротко, розумію про те, що війна триває вже другий рік, і від донатів на кожному кроці хтось такий і втомився. Але хіба можемо ми втомлятися, поки серед нас, наприклад, як я ось працюю в європейському дальнобої, і серед нас є колеги із тої федерації, які працюють тут, заробляють в європейському дальнобої, а їхні сім'ї живуть там. Вони, відповідно, відправляють свої гроші додому для підтримки своєї сім'ї. А ці гроші йдуть для того, щоб ракети летіли знову ж таки до нас, до нашої України. І є хлопці, які нікому не жаліються, які просто виконують свій обов'язок, кому де як випало на долю. І, відповідно, буквально сьогодні в мене приятель закинув там смс-очку і попросив чимось допомогти чоловіку, який сам з Харківщини, який втратив житло, який потім втратив машину, а сьогодні він на фронті. На фронті, і він в самій гарячій точці.
І вже не стільки він попросив, скільки вже через знайомих знайомих узнали, що йому не вистачає, і просто рішили допомогти чоловікові. Тому давайте просто за це відео переглянув. Хтось хотів подякувати мені кавою. Скільки раз я чув з мене кава. От давайте разом вип'ємо каву. Подивився і п'ятерочку скинь. Хто якими грошима може, хто де дивиться, хто в Європі, хто в Україні, і п'ятерочку тих грошей. Всім подякував. Слава Україні, героям слава! І героям допомагаємо. Сюди ж буде доречним нагадати про використання корисних сервісів, які вже перевірені мною особисто більше 5 років. Відео я додаю сюди. Як перевести гроші додому легко, оперативно і при цьому з максимальною користю. В залежності від суми переказу, курсів валют та який раз ви це робите, я раджу вам прораховувати в TransferGO, TransferWise або PaySend. Мої реферальні посилання під кожним з моїх відео в описі. Як при переказі грошей не лише зекономити, а й заробити, дивіться в моєму відео, де я також детально пояснюю, яким сервісом вам краще робити переказ саме зараз. Посилання в описі під відео. Дуже цікава доставка була тільки що. Уже звільнився, розвантажений і зараз буду виїжджати. Доставка була цікава тим, що місце заїзду було дуже так тісновато, в притірочку все. Настільки так все якось економно зроблено. Ну, це наша цікава Італія. Стою зараз недалеко від нашого сенсея Богдана, від міста Парми. І зараз буду виїжджати, селом їхати і розповім, дещо поділюся про цю розгрузку, про 5 років досвіду в цій роботі і наскільки робота цікава тим, що постійно є щось нове. І сказати так, що ти вже старий, і ти вже все пройшов і нічого страшного немає, ну не зовсім так. Стою зараз італійська глухомань біля Мілана. І ось тут зараз цікавий такий момент. Зразу буду виїжджати, стартувати. Зараз ось їхати нам. І TomTom показує, треба об'їхати через те, що цей епізод таким пурпурним кольором, це значить тут якась заборона. Ну і от зараз поїдемо, побачимо, що там за заборони у них. Бо я сюди приїхав уже. Я так і здогадувався, що повинно бути там все нормально.
І так їду собі спокійно. Ось він зараз показує нам повернути, треба повернути направо.
Turn right, then turn left.
Ага, спереду вон є знак. А, з тої сторони їхав, знака не було. Ну, а якщо поїхати туди направо, то там виїзд, відповідно, де він показує попереду, ну там виїзду немає. <laughs> Там навіть для буса такого було би тісно. Там якась провуличок такий, що ну жесть просто. Подивився, смс-ка від логістики тільки прийшла. Ждав, ждав. Відмашки немає, що можемо їхати, ну вже можемо їхати. Так от, розвантаження було досить таке цікаве. Цікаве тим, що місце під'їзду то нормально, ну, хорошо, оцей ось епізод, де я зараз їду через це село, показує заборона для грузовиків, ну, вигрузка в село. Правда, якщо так, то можна було б від фірми повернути не вліво, як я поїхав, а вправо, десь, може, там би була б дорога. Ну, то вже їдемо так. У мене ж доставка тут. І от 5 років досвіду, 5 років уже роботи по цим європейським дорогам, по цим чудовим італійським дорогам, французьким, магазини доставки. Якось так, італійських сіл небагато в мене було, але трошки було дебрій, попадало то також. І, здавалось би так, за 5 років вже можна і зуби з'їсти. Звичайно, є хлопці, що працюють по 10, по 20 років. І то, спілкуючись з людьми, з колегами, неодноразово чув, що є люди, які по 15 років досвіду мають на великих вантажівках, а все рівно трапляються епізоди, коли ладошки потіють. Тому зараз уже такі ось під'їзди, це я працював місяць вже на цій роботі. І за місяць ну, дві доставки були такі, що так досить цікаво. Здавалось би, такими машинами возиш скло, ну ти ж його вже на магазин не повезеш, ти ж його вже везеш десь від заводу до заводу. Ага, а є доставки на такі невеличкі заводики, цеха, які займаються виготовленням склопакетів або іще якісь там нестандартні конструкції, зв'язані з склом. Ну і відповідно вони невеличкого розміру, і заїзди до них теж бувають цікаві. На таких підприємствах це так, приїхав, Вигрузив цей стояк і чекаєш, поки вони з нього скло позбирають. Листи скла такі 6 на 3 метрів. І от є такі доставки, що досить тісновато. Це при тому, що у нас машина, не машина, прицеп трохи коротший. Світлофор тут цікаво працює. Повністю всі чотири окремо включаються. Довго треба стояти, чекати. Так от, прицепи у нас на 2 метри коротші
After 200 meters, turn left, then cross the roundabout.
від звичайної фури. Ну, від звичайного напівпричепа, який використовується кругом. І ще такий плюс великий, що прицеп якраз закінчується за колесами.
Turn left, then cross the roundabout.
Тому немає цього хвоста при поворотах, що може десь мішати. Так, тут такий виїзд. О, виїзд. Що мені тепер там не видно? Дивимося туди. А там буде потім. На оцей кармашик буду вилазити. Ну ось, гномики повилазили. А ця машинка, дивися, вилізла. Вилізла і стоїть. Да. Так от, прицеп у нас трохи коротший.
After 80 meters, cross the roundabout, second exit.
І за рахунок цього таки легше їздити. Але, в принципі, якось при цих всіх маневрах не сильно воно там дає велику льготу тобі при роботі. Коли попадає, мені вже так було кілька разів, треба на стояк наїхати, тобто заміна стояка, і на базі у нас було таке. І цей стояк треба попасти під кутом 90 градусів на нього наїхати.
Cross the roundabout, second exit.
О, мені сюди. Мало не. Щось орієнтувався не в той виїзд. <laughs> І треба було на стояк заїхати під кутом 90 градусів. І якщо заїжджати з лівого плеча, як по-нормальному, тут в нормальному ворота заїжджати з правого плеча, то дуже кепсько виходить. А це візьми ще на цей стояк, якщо попадати, що в нас там зазор виходить по 2 см Амплітуда вправо-вліво можна люфтанути не більше 2 см. Так от, відповідно, з лівого плеча би краще заїжджати, а з лівого плеча заїжджати, двері відкриваються якраз на цю сторону. І тоді виступ оцей дверей заважає. Двері можна загнути повністю аж до борта прицепа зачепити. Тоді боковина не так проглядається. Ну, в общем, поганому танцору все щось мішає. Так що і тут було мені щось цікаве на початку, але я думав, що там довше буде якось акліматизовуватися. Буквально за перший день у мене щось три рази треба було там раз стояк поміняв, потім другий раз поміняв стояк. На заводі потім загрузка була.
After 300 meters, turn right, then take the motorway.
І нормально так. Буквально вже за перший тиждень вже освоївся і як в себе вдома, як кажуть. А от такі доставки, як оце сьогодні була, ну, в принципі, вже ж все рівно досвід якийсь є, і він дає вже знаки, тобто вже набагато простіше.
Turn right, then take the motorway.
Простіше було в тому плані, що я собі вже знаю, як що підготовку зробити. Я коли проглядаю маршрут, коли планую, то треба дивитися місце доставки, що воно, де воно. Більше того навіть, я зараз останнім часом, тобто нам дають адресу, дають завдання і хіба тільки можуть проміжні точки дати. Ну, тут траса ось, зараз видно, 1335 кілометрів показує остаток траси. Фактично я тільки стартанув. То кидають проміжні точки, там міста, щоб напрямок розуміти, куди проїжджати будемо. Ну і все. А так дорогу вже тоді сам собі там прокладуєш, плануєш. В принципі, досить вільно так, я би сказав. І я коли забиваю кінцеву точку в навігатор, то я зараз в TomTom адресу практично не прописую.
Exit ahead.
Я прописую цю адресу в Google картах і там уже детально дивлюся місце під'їзду, і тоді координати забиваю конкретну крапочку в навігатор, куди мені їхати. Через те, що теж так, юридично, це вже магазини мене навчили. Юридична адреса – це не зовсім та адреса, куди вантажівкою треба їхати. Буває таке, що стоїть отак будівля і може бути з двох сторін. Одна вулиця, там паралельно друга вулиця, де можна під'їхати. І якщо в Google картах так дивитися, то в більшості випадків можна побачити цю різницю.
Ну і тому вже так легше буде, щоб не забивати в навігатор по адресі, а потім приїжджаєш туди і ой, йолки, куди ж я вже заїхав, треба задкувати десь. Буває таке, буває.
After 700 meters,
Тому вже тут трохи легше в тому плані, що ти вже знаєш, як це робити. Ну і, звичайно, вже не так страшно. Знаєте, така формула вже давно, це ще на магазинах працював, коли, то була чітко випрацьована вже в мене установка.
take the exit, then keep left.
Якщо дають адресу для такої машини, адресу доставки для такої машини, то значить така машина туди заїде. Ну, звичайно, якщо туди везти одну палету, то дуже сумнівно, що може така машина туди заїхати.
After 300 meters, keep left, then keep left.
Треба ж дивитись пункт вище, Google карти в поміч і гарно це все пропрацьовувати, передивлятися. А якщо
Then keep left.
ж я везу туди пачку скла, відповідно, ну, по-любому таке може вестися тільки такою здоровою машиною, то вона повинна туди заїхати.
After 600 meters, keep left.
Ну і раз вона повинна туди заїхати, то вона туди вже заїжджала, не я там перший буду. І раз я там буду не перший, то значить можна сміливо їхати. Знову ж дивитись тільки пункт вище перший, як правильно під'їхати туди. Ну і все. Тобто, в принципі, вже сказав те, що хотів сказати, що незважаючи на те, скільки ви працюєте, там 5 років, рік чи 15 років, будуть такі місця, які будуть трошки бодрити. Ну от і, в принципі, то і все. Робота, в принципі, цим і цікава, що постійно щось нове. Хоча є ж люди, які працюють на лініях, тобто в них постійні траси точка А, Б, Б, А, А, Б, Д. Включилась точка Д. А, Д, і може ще десь на С заїхали. Ну от, комусь подобається таке. Ну я би на такій роботі, може місяць, може два би попрацював, і мені б уже настільки це нудно стало. Десь відчасти і тут може бути таке, що трохи нудно вроді може бути, бо заводи і будуть такі більш постійні траси, думав я місцями на початку, але знову ж таки не так.
Я коли робив на Е3 магазини доставку, то також попадали магазини, на які ти вже там другий чи навіть п'ятий раз приїжджаєш. Рідко, але були деякі такі магазини. Ну і тут, в принципі, можуть попадати також точки, де ти був уже раз чи два рази. Але все рівно є чимало нових точок, такі як оце ось цей раз. І на минулому тижні також був в Італії. Приїжджав тут теж десь недалеко біля Мілану. Подібна точка, але там було легше значно заїхати. Сам заїхав без суфльорів. Тут же ж один дядько навколо мене танцював, бо без нього б я там довго скакав би. Так що попрацюємо тут ще, побачимо, як воно. Але тут також є перспектива, тобто є скловози і є не тільки скловози. Так що я ще хочу і туди піти, бо на скловозах, звичайно, трошки скучновато. Загрузка триває 30 хвилин з урахуванням отбору документів, а розгрузка хвилин 20, якщо ти десь приїжджаєш на завод, вигрузив скло, захватив пустий стояк і поїхав. Але ще є другий формат прицепів, це під палети та ще й двохярусні, двохповерхові. Так що там повинно бути цікавіше. Ну, питав я, сказали, що там магазинів доставок немає, якби від бази до бази. Ну, будемо бачити, що там попереду чекає. Тут ще на склі поки працюю.